Українці, українки, за цю добу наша держава отримала багато сигналів з різних країн, які засуджують російський терористичний акт в Оленівці. Світ бачить правду. І я дякую усім нашим партнерам, які готові підключитися до встановлення усіх обставин цієї жахливої страти наших полонених. Всі докази цього злочину окупантів будуть зібрані, всі винні, хто погоджував, хто організовував, хто підривав цих людей, хто знав про це. Всі вони будуть знайдені, але все ж таки цього зараз замало. Обов'язково мають бути і юридичні кроки з боку світової спільноти по відношенню до держави-терориста. Недостатньо лише засудження на рівні політичної риторики за це масове вбивство, які після цього можуть бути відносини з терористом, який може бути бізнес з такою країною. Українські дипломати, всі друзі України за кордоном ще більше посилять активність для відслідковування і знищення усіх тих зв'язків держави-терориста з вільним світом, якими Росія ще користується. І формальне юридичне визнання Росії державою-терористом, зокрема визнання від Держдепу Сполучених Штатів, потрібне не як політичний жест, а як дієвий захист вільного світу. Таке рішення автоматично ускладнить існування для держави-терориста, автоматично розірве різноманітні політичні і бізнесові зв'язки, які інакше Росія зберігатиме. І це все це відбудеться стовідсотково. Це прийдеться робити. Питання лише у часі та у форматі ухвалення цього рішення. І чим швидше це буде, тим менше зла Росія встигне зробити. Точно таку ж мотивацію зараз важливо почути усім тим нашим людям, які ще залишаються на Донбасі у зонах найжорсткіших боїв. Там сотні тисяч людей, десятки тисяч дітей, багато хто відмовляється виїхати. Але це дійсно потрібно зробити. Це рішення все одно доведеться приймати. Все одно, повірте мені. І чим раніше це буде зроблено, чим більше людей вийдуть з Донецької області зараз, тим менше людей російська армія встигне убити. Тому, якщо у вас є можливість, говоріть, будь ласка, з тими, хто ще залишається у зонах бойових дій на Донбасі. Будь ласка, переконуйте їх, що виїхати потрібно, а особливо, якщо це сім'ї з діточками. Якщо у вас є можливість допомогти переселенцям, зробіть це. Урядове рішення про обов'язкову евакуацію з Донецької області є. Все організовується. Повне супроводження, повна допомога і логістична, і виплати. Потрібно тільки рішення від самих людей, які досі його не ухвалили для себе. Їдьте, ми допоможемо. Ми не Росія. Саме тому для нас кожне життя має значення, і ми будемо використовувати усі доступні можливості, щоб врятувати якнайбільше життів і щоб по максимуму обмежити російський терор.
На цьому етапі війни для Росії терор – це основна зброя, і тому основне завдання кожного українця, кожного захисника свободи і людяності у світі – робити все, щоб ізолювати державу-терориста і щоб захистити якнайбільше людей від російських ударів. Я вдячний усім, хто бореться за Україну, нашим героям, вдячний усім, хто рятує наших людей від цього російського терору. Всіх переможемо. Слава Україні!